Доброго дня! Мене звати Примак Аліна Сергіївна. Сьогодні я вам розкажу, як чудово жити в Ворошилівці. В Ворошилівці є багато різних речей. Наприклад, ось там є Південний Буг. Там люблять купатися люди, адже там дуже чиста та прозора вода. Ще в Ворошилівці є дуже чисте повітря, гарні небеса, все дуже красиво. І ще в неї є вулиці, на яких живуть люди. Різні хати, різні чудова худоба, а також різні рослини. Ядовитих рослин у Ворошилівці немає, але зате тут є дуже смачнюча шовковиця. А тепер ми перейдемо в наступне місце.
Моя колега Аліна і справді була права. Ворошилівка і справді чудове село. Такого ніде ви не знайдете. Тут так приємно. Така травичка м'яка, можна навіть босяком іти, і все рівно буде приємно. Тут і справді чудово. Подивіться, який гарний краєвид. Сонце світить. А такий гарний горизонт. А зараз ми підемо в інше місце.
А ось ми й тут. Ось фауна представила нам такого милого жеребця, який пасеться на полі. Але це не все, що є, це не всі тварини, які є в Ворошилівці. Насправді всі тварини такі милі і щирі, як цей жеребець. А зараз ми хочемо розказати про інше місце. Три.
Ось ми й прийшли на Ворошилівський луг. Правда, він гарний. Бачите, як цей краєвид захоплює, так і хочеться на нього дивитись і дивитись. Світить сонце, хмари гарні, небо чисте. Тут є зілля, люди їх збирають, щоб їх збирають, щоб на зелені свята іспользують, їх кладуть.
Приносять, щоб приносити їм мир та спокій. І ось ще я нічим не
А ось і знову я. Я розкажу про Ворошиловський ставок. Тут дуже красиво, тут водяться жабки, які пісяють і вискакує бородавка. А ще тут дуже красиво. Тут є рибки-мальки. Вони тут плавають, але рибаки їх ловлять. Для чого, я сама не розумію. Може, ми знайдемо одного рибака, запитаємо його. Але де рибак? Поки що тут їх немає. А зараз ми переміщаємося в друге місце.
А ось і останнє місце нашого репортажу. Це Ворошилівська пристань. Сюди припливають човни. І також ось перед вами дуб, якому вже 30. Ось, до побачення.